Привіт, мої дорогі друзі, гості мого каналу та підписники мого каналу. Сьогодні зробимо відео Таро розклад на травень місяць для скорпіонів. Ну що ж, дорогі, налаштовуйтесь на таро розклад, загадуйте ваші бажання, замовляйте ваші запитання і почуйте відповіді на них. Ну що ж, поки я тасую карти, перемішую, ви цим часом загадуйте, що б ви хотіли почути. Ну що ж, починаємо. Ціль. Двійка мечів. Якраз там з зав'язаними очима. Бачите, куди ви цілитеся, дорогі мої скорпіони? Я думаю, що ваше здійснення мрії, це все відбудеться так швидко, але головне, тут відьмочка якраз в цій колоді карт, вона навіть з зав'язаними очима хоче попасти в ціль. Щоб попасти найкращим чином, знімайте ту пов'язку з ваших очей, робіть цю магію в собі ви самі. І куди ви надумали йти, якою б ви справою не надумали займатися, у вас все буде на самому відмінному рівні. Навіть будуть у вас допомога, якась інформація вас жде в травні місяці, якась, якась відчуття із середини, а це ваша стихія, те, що ви чуєте від середини, якісь події, які будуть відбуватися, нові ідеї, можливо, в вашій голові, те, що як вам краще це все зробити. В нас мечі – це ж наш розум, це наші, наше мишлення, те, як ми думаємо, те, як ми обробляємо інформацію. І те, що ви надумаєте, скористайтеся цією підсказочкою, згармонізуйте все в собі всередині також, тому що двійка – це в нас гармонізація йде. Треба навіть два рази подумати, перш чим зробити, так? Два кроки треба зробити, перш чим дійти до якогось, до якоїсь справи. Так що такий, така буде підсказочка для вас, що обдумуйте те, що ви будете робити, думайте ясною головою, щоб дійти до якоїсь цілі, бо там якраз треба вам попасти в ту ціль. А інформація вам в допомогу і ваше внутрішнє відчуття. Трійка. Трієчка пентаклів. Пентаклі – це в нас монети, ще називають цю карту, або диски. Дивіться, будете працювати в команді. Ця карта дає енергії роботи. Кожен із вас, хто мене дивиться, ви пристосовуєтеся до Енергії, які можуть давати ці карти, чи то робота, чи ви працюєте і буде якийсь дохід, але це згруповане, це щось в групі. Буде у вас в травні місяці в групі і там, де ви будете в згоді з усім. Е, щось матеріальне. Е, у нас пентаклі йдуть, це матеріальне, те, що вам треба, те, що вам треба обговорювати, те, що вам треба планувати. Так що якісь перші кроки, що ви в своєму житті надумаєте, вони вже будуть відбуватися. І по трійкам це ви вже перші кроки, які ви надумали і вже і зробили, у вас щось буде, результат якийсь перший від цього в травні місяці. Так що е, я надіюсь, що ви попадете в ціль, так як вам це, цього захочеться, і ви попадете в ту групку, в ту команду людей, з якими вам буде хотітися працювати. Якщо хтось задавався питанням, чи буде в мене робота, чи якийсь заробіток, чи якась підробітка, буде. Третя карта. Шістка пентаклів. Ви можете собі уявити, які у вас гарні енергії на гроші йдуть. Матеріальна сторона, матеріальна сторона навіть для допомоги. Там, бачите, є е, жінка, і вона і роздає ці блага е, матері землі нашої, і вона їх отримує від другої людини. І ця карта говорить, що якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до людей, які можуть допомогти. Якщо ви можете допомогти, допоможіть людям, які потребують вашої допомоги. Чудова карта співпраці, чудова карта, коли ви приділяєте увагу другим людям, які, які, за яких треба попіклуватися, чи то є ваша родина, чи то люди в вашому суспільстві, чи то люди на роботі, де ви працюєте. Обов'язково треба обмінюватися енергією. Тільки так працює закони, працюють закони в нашому в цьому житті. Так? А матеріальне, те, що є матеріальне, те, що ми можемо потрогати руками, те, що ми можемо купити, те, що ми можемо заробити, це все дає відгук на нашому здоров'ї. Якщо в нас в житті все добре, у нас все влаштовує, ми, е, треба нам спокій всередині, то й в нас і здоров'я буде, покращення нашого здоров'я, і все піде найкращим е, кроком, е, роблячи таким чином. Ну що ж, мої дорогі, зараз друга колода в нас «Мудрість стихій». Подивимося, які енергії вам несе ця колода. Двойка, двійка жезлів.
Чудова карта на, так само, бачите, держить людина мир. Мир – це глобус, також може означати, що надумаєте кудись поїхати, щось поміняти якусь географію, це місце проживання. Жезли також, також у нас дають енергію, та, яка двигається або двигає. Це може бути і ваше навчання, і ваша робота, і ваш підробіток, і ваші, ваші думки, ваші плани на ваше життя, те, що торкається вас самих. І ви самі в силах це поміняти. Енергії цієї карти говорять, що будьте енергічними, ваші ідеї, вселяйте в себе, ваша внутрішня віра, якщо ви в себе повірите, сплануєте, буде все гаразд, все піде шикарно. Головне двигатися і робити щось, тому що жезли у нас дають енергію роботи, праці, переїзду. Ваше фізичне тіло должне дви-, должно двигатися, щось робити. Ось такі енергії символізують і символізують у нас жезли. Друга карта з цієї колоди, ваша карта, дорогі мої, це рицарь кубків. Дивіться, як все піде гарно. Там, де ви прикладали зусилля, там, де ваші плани, те, що ви надумали, якщо ви це робили, бачите, як вас нагороджує доля. Ви будете дуже довольні. Для когось це буде на вашому ментальному такому рівні, на вашому внутрішньому задоволення буде нести ця карта. Ці енергії несуть задоволення, несуть радість, несуть удачу, там дельфін, бачите, там якийсь ріст, приріст чогось. А коли йде дельфін і вам подобається, дельфін завжди несе якісь, навіть якщо це водна стихія, стихія води, але дельфіни у нас до щастя і до удачі. А щастя, удача, що це? Це можуть бути як матеріальна сторона, що вас все влаштовує, і вас із середини ваше почуття, ваше життя вас буде влаштовувати. Але до цього треба приділяти зусилля. Якщо ви будете щось робити, у вас буде це все. Дуже хороші енергії пішли по... із самого, самого початку. Побачимо. Починайте, дорогі мої. Скорпіони, вийшла нульовий старший аркан, це шут, дурак, можна так сказати. Це треба бути почутими і почути щось. Або від людини якась новизна буде. Бачите, як щось до вас прийде, щось нове, щось поміняється в вашому житті. Це також карта дає енергії дитини, або як зародок тої дитини, вашого, вашої дитини внутрішньої для чогось нового. Це вже не перша карта, що дає такі енергії, але тут Ваш початок дає вам стимул на щось нове навіть з нічого. Якщо хтось почне ці енергії з нічого, десь щось почує, і в, в вас, у вас прокинеться якийсь імпульс до чогось нового. Можливо, якусь корисну інформацію почуєте, і це для вас буде як даром долі. Е, якщо для когось там, бачите, одне, одне, як раніше було у королів, бачите, по государству наче виділене, да? І ви щось почуєте нове для вашої країни, для вашого суспільства, для вас самих. Можливо, ви самі якусь ідею вклинете в життя, щоб на покращення чогось, те, що залежить, можливо, залежить від вас, щось таке на покращення вашої долі на вашій землі, для вас самих. Але треба це робити, ці нові ідеї треба вклинювати в життя, треба йти, треба трубити і треба слухати. Ось такі енергії говорить ця карта. Дуже хороша карта для дітей, на дітей. Це щось зробити з нуля. Навіть, навіть переїхати. Ця карта дуже хороша на переїзди, на щось нове, те, що навіть не знаєш, як воно буде, де воно буде, з ким і з чим. Але ця карта дає дуже хороші енергії, що зроби це, якщо ти це пересилиш, якщо буде цей крок до чогось нового, це тільки щастя несе ця карта. Це крок до нового і для розвитку нового. Але від вас залежить, як це ви будете робити, який у вас ваш настрій внутрішній, треба бути, щоб був такий стержень, такий внутрішній, що ви до цього готові. І у вас все піде на ура. Третя колода в мене колесо року. І зараз побачимо, які енергії несе ця карта. Сімка мечів. Бачите, там стоїть пара людей, але чоловік дивиться на жінку, яка красуня, але бачите, яким хитрим таким поглядом відволікає. Але та, ті люди в парі. Будьте уважні, з ким ви спілкуєтеся, будьте уважні, де ви працюєте. Можливо, хтось за вашою спиною якісь інтриги плете, можливо, якісь слухи розносить, можливо, хтось хоче щось краще на свою сторону. Ця карта говорить, що будьте уважні, з ким ви говорите, де ви знаходитеся, що ви розповідаєте людям. Знаєте, як то кажуть, не робіть, не робіть зло іншим, і до вас воно не, не пристане. Так що, дорогі мої, живіть хорошими думками, вселяйте ці думки також хороші для других людей, щоб воно, щоб вам вернулося тільки хороше. А той, хто говорить, той, хто ті плітки плете, хто якісь, тому що це карта обману, це карта, коли яку, якихось, це карта маніпуляцій, що хтось може маніпулювати чимсь, вашим розумом, вашими думками, вашими словами. Можливо, хтось хоче на свою сторону щось перекинути. Будьте уважні, розумні, приймайте розумні рішення, ця карта говорить, і дивіться краще в житті, розбирайтеся краще в житті, хто є хто, хто є друг, а хто є ворог для вас, для вашої родини, для вашої сім'ї. Будьте уважні. Друга карта. Король жезлів. Знову в нас королі, знову люди, які будуть в нашому оточенні, які будуть нас очікувати в якихось справах, з якоїсь сторони, до кого ми будемо звертатися. Королі – це люди знатні, люди, які правлять, люди, які вміють робити свою роботу, люди, які вже щось пройшли в цьому житті, пройшли великі діла. Королі, людина вже не молода, людина, яка може дати якусь підтримку, якусь допомогу. Навіть там, бачите, на цього короля він сам працює, тому що король жезловий, що він також дуже енергічний і він виконує ці роботи енергічні, він завжди спрямований на те, щоб робити якесь добро. Він, він завжди в в поїздках в якихось, в якихось діях. Ця карта дає енергії, що ви будете, ви повинні бути замішані в якихось діях, допомагати людям, також в праці. Ви повинні приймати участь в цих діях, в яких ви будете замішані. Також, якщо потребується ваша допомога якимсь людям, яким ви можете допомогти, це по навчанню, дуже хороша енергія несе ця карта по навчанню, по роботі. На вас будуть дивитися, на вас будуть покладатися, з вас будуть брати приклад. Якщо це ви повинні звертатися до людей, на яких, з яких ви будете брати приклад, то е, такі ситуації будуть у вас в травні місяці. З роботою буде все добре. Там підкова. Е, якраз це який ви є як людина. Якщо ви бачите цю підковку, у нас символ цієї підкови та людина, яка може щось дати, з чим вона прийшла в цей світ, е, прийшла дійсно ця людина, щоб давати добро людям. А ви вже дивіться, кожен із вас до вашої ситуації, під, підхиляйтеся до вашої ситуації, чи то вам потрібна допомога, чи ви можете надати цю допомогу. Але звертання до таких людей буде. П'ятірка пентаклів. Бачите, карта кризи. Там, де навіть і гроші, дивіться, і гроші є, але людина не рада.
Щось в вашому житті, ну ми знаємо, що проходить в вашому житті. Криза, це може бути криза як ваша внутрішня, так зв'язана з вашою родиною, зв'язано з тою долею, де ви живете, в якому ви місці проживаєте, і як у вас серце болить, і вже вам так це все надоїло. Це криза, з якої треба виходити. Ця криза туди, куди немає вороття назад, уже це було. Це якщо ми будемо брати, брати в нумерології від нуля до десяти, так як у нас ідуть карти, да, будемо говорити від одиниці до десяти, то це п'ятірка в нас і є та половина, що вже те, що відбулося, вернути не можна. Якщо ви будете вертатися назад в подумки, думки, тому що чаші, п'ятірка пентаклів – це дуже, бачите, там дощ іде, там оце дощ іде, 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 і ви, ви знаходитеся під отруйним грибом. Це гриб отруйний, той, що отруює ваше внутрішній, ваш внутрішній стан. І ця карта говорить, що треба виходити звідти. Це дуже шкідливо впливає на ваше здоров'я. Пентаклі у нас іще відповідають за нашу, за наше здоров'я. Не тільки за матеріальну частину нашого життя, ще й на, за ваше здоров'я, то є ваша цінність. Так що цінуйте себе, виходьте із негативних вібрацій, виходьте, йдіть, продвигайтеся вперед. Ви вже якраз на середині, де треба двигатися. Будете двигатися вперед, буде все добре. Ви вийдете навіть із цього стану і у вас покращиться життя. Так що які ви плани будете, чи то на роботу, чи то на переїзд, чи то на поїздку, чи то щось поміняти в вашому житті, рішайтеся на це, ідіть, і у вас все покращиться в вашому житті. Виходьте, якраз карта кризи показала, показало це ваше, ваше відношення до вас самих і считала ця карта вашу енергетику, які, яке отруєння вже зсередини йде. Так що ем, говорить ця карта вам як дуже велика порада. Ідіть вперед, не вертайтеся назад, ідіть вперед. Четверту колоду я взяла для вас. Це карта Оракул Ленорман. Вона говорить двома способами, картинками. І зараз ми побачимо, що, яке, яке побажання, яку пораду вам хочуть надати ці карти, ця колода карт, вірніше.
Які побажання для вас на травень місяць, як, який вихід вам знайти, можливо, з якоїсь ситуації? Книга розкрита, чудовий. Якщо скласти навіть два і шість, це буде вісімка. Сили хватить у вас на все. Дивіться, яка чудова порада. Відкрита книга. Що може означати ця відкрита книга? Читайте все, що, все, що ви не знаєте. Можливо, комусь, комусь хтось сподівається, що щось почути, щось нове дізнатися. Це буде. Дивіться, там з, з задньої частини, бачите, буде якась, якесь повідомлення. Навіть з вашої сторони, можливо, вам казалося, що ви все знаєте. Вглублюйтеся в інформацію, читайте більше, шукайте більше інформації, звертайтеся до багатьох людей, не до одної людини, якщо ви потребуєте допомоги, чи то по вашому здоров'ю, чи то щоб покращити ваше матеріальне життя, чи щоб покращити ваше становище в суспільстві, де ви проживаєте. На все краще, треба дізнаватися більше. Ось таку пораду дає вам ця карта. Навіть якщо ви думаєте, що ви все знаєте, немає нічого в світі, що ми все знаємо. Людина, яка еволюцію проводить в своєму житті, в своїх думках, вона повинна йти завжди. І навчання не треба, не треба зволікати цим, треба завжди сприймати і приймати нову інформацію, обновлювати, щось вирішувати, до когось звертатися, щось читати, кудись стукати, як то кажуть, в якусь, е, в якусь е, двері, в якісь ворота, щоб воно, щоб воно все відкрилося для нас. Як то кажуть, хто стукає, тому відкриється. Да? Ну що ж, дорогі мої, я думаю, шикарний для вас розклад на травень місяць. Звертайтеся за допомогою до людей, які вам можуть допомогти. Якщо ви можете допомогти, допомагайте людям, які в тому, які потребують вашої допомоги. На це все розповів цей розклад, що треба так і робити, що ви на правильному шляху. Починайте, дерзайте, робіть нові якісь кроки, читайте більше, звертайтеся, сподівайтеся на краще, і все у вас буде і піде в житті найкращим, найкращим образом, найкращим станом. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати мій розклад Таро на травень місяць. Обміняємося енергіями, і якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваша вдяка за мою пророблену роботу для вас, яку я пророблюю від чистої душі, від чистого серця. І дуже хочу, щоб, можливо, якісь поради, можливо, щось нове ви почуєте і піде тільки на краще Для вашого стану і здоров'я, для вашого, для ваших ідей нових, для ваших планів для життя. Я вам хочу всього самого-самого-самого найкращого і бажаю всього самого найкращого і здійснення ваших мрій. Ну що ж, дорогі мої, буду завершувати відео. Зустрінемося в нових відео в новому місяці. Пока-пока!